Всім доброго дня, мене звуть пані Катерина, і ми продовжуємо з тобою вивчати всесвітню історію 8 класу. Тож темою сьогоднішнього нашого уроку є поширення реформації та контрреформація. За словами сучасників, звістка про виступ Лютера проти продажу індульгенцій в 4 тижні облетіла весь християнський світ. Усіх прибічників реформації стали називати протестантами, а нову церкву – протестантською. Ініціатором реформації у Швейцарії та Нідерландах стала заможна і впливова буржуазія, яку не влаштовувала реформа, проведена в Німеччині. Засади протестантизму, які набули поширення в цих країнах, сформулював теолог Жак Кальвін. Головним у вченні Кальвіна є ідея про божественне приречення. Кальвін стверджував, що Бог заздалегідь прирік одних людей до спасіння, тобто блаженства в раю, а інших до загибелі в пеклі. Із вчення Кальвіна про приречення випливало, що благородство, походження і станові привілеї класу феодалів не мають вирішального значення для спасіння. Це означало, що в кальвінізмі буржуазія вбачала релігійне обґрунтування своїх прав на вирішальну роль у житті суспільства. Кальвіністська церква, на відміну від католицизму, ґрунтувалась на республіканських засадах. На чолі окремої церковної громади стояли виборні старшини, тобто пресвітери, а провідники були міністри. Усі старшини і проповідники становили консисторію, яка відала релігійним життям у Швейцарії, розглядаючи всі справи, пов'язані з учинками членів громади проти релігії та моралі. Кальвіністська консисторія так само нетерпимо, як і католицька церква, ставилася до вільнодумства. Недаремно Женеву називали протестантським Римом, а Кальвіна – Женевським папою. У XVI столітті, в період реформації в Англії, виникла англіканська церква, яка мала характер державної національної церкви. Очолив цю церкву сам король. На початку свого розвитку англіканство являло собою суміш протестантизму та католицизму. Потім воно перетворилось на щось наближене до кальвінізму. Після перших поразок католицька церква здійснила жорстокий наступ на реформацію, скрізь, де вона здобувала успіх. Політика католицької церкви отримала назву контрреформація, і найяскравіше ця політика втілилась у діяльності створеного церквою ордену єзуїтів. Але що ж таке орден єзуїтів? Це товариство Ісуса, як його називали. Виникло воно в 1534 році. Його засновником став іспанський дворянин Ігнатій Лойола. А головним напрямком діяльності єзуїтів було виховання молоді в дусі істинного католицизму та ідеологічний контроль над всіма верствами суспільства. Фанатичні єзуїти проникли у вищі стани суспільства за допомогою погроз або шантажування підкоряли їх своїй волі і робили посадовців та дворян слухняними.
А єзуїти проникали в народні маси, вистежували і видавали інквізиції. Це видавали інквізиції злочинців, єретиків та бунтівників. Єретики – це віровідступники. У колоніях вони будь-якими методами поширювали католицьку віру. Це була воєнізована організація, очолювана генералом і підпорядкована тільки папі римському. Члени ордену вважали, що в інтересах церкви можна скоїти будь-який злочин. Давнішою католицькою країною була Іспанія. Саме тут з 13 століття виникає інквізиція для боротьби з єретиками. Протестантів спалювали на вогнищах під час спеціальних церемоній аутодафе. Тридентський собор. Що ж це таке? Це таке Тридентський собор. Тридентський собор католицької церкви зупинив усі спроби деяких учасників внести зміни в догми або організаційні принципи католицизму. Воно простягалось з 1545 по 1563 роки. На соборі були піддані анафемі, тобто церковному прокляттю, усі твори протестантів та їхні вчення в цілому. Єзуїти відстоювали принцип вищої папсько-римської єдності собором та світською владою. На цьому завершується тема. Що буде далі, будемо дивитись на наступних заняттях. Всім па!